Путіна Дмитро Пєсков заявив, що Росія має контакти зі США, які останнім часом посилилися. Водночас в Кремлі знову назвали президента України Володимира Зеленського нелегітимним. Однак Росія готова вести переговори з українським лідером, зазначив Пєсков. Я нагадаю, напередодні в інтерв'ю Пірсу Моргану президент України Володимир Зеленський заявив, Україна не визнає російську окупацію територій і не піде на жодні юридичні компроміси стосовно суверенітету держави. Водночас він зазначив, що Україна готова до завершення гарячої фази війни, використовуючи як військові, так і дипломатичні інструменти.
І Генштаб підтвердив удар по міні-нафтопереробному заводу у Краснодарському краї. Цієї ночі українські воїни уразили підприємство «Албашнефть». Відомо, що нібито уламки безпілотників впали на резервуар з залишками нафтопродуктів. Там спалахнула пожежа, яку очевидці зняли на відео. Цей завод з первинної переробки нафти та виробництва нафтопродуктів позиціонували як міні-НПЗ, і він був задіяний для постачання бензинів та дизелю для російської окупаційної армії.
Українські десантники, які виконують бойові завдання на Курщині, продемонстрували чергове поповнення обмінного фонду. Вони взяли в полон 21 військовослужбовця армії Росії. Полоненим була надана своєчасна медична допомога. Серед тих, хто вирішив покращити свій матеріальний стан і обрав війну проти України, винятково солдати, представники різних регіонів Росії, як відносно благополучних, зокрема Московської області, так і занепалих, от як Бурятія. Але був і представник тимчасово окупованої частини Запорізької області, і стрілець з Придністров'я. Десантники закликають інших вояків ворожої армії обирати життя і здаватися, допоки не пізно.